Шалом, це Славко. Сьогодні нам обіцяють останній день спеки, тож говоримо за море, за морські дрони. Вся ця історія почалася десь 28 вересня 2020 року, коли на острів в 100 десь милях від бази Клай, де базуються, ви знаєте, Венгуарди, англійські підводні човни з балістичними ракетами на борту, викинуло отакий от безіменний морський дрон. Вважається, що це російський фугу. Був створений на базі комерційного Wave Glider. Він таки менший за український, але от почалася ця історія, як ми бачимо, ще 20-го року, а 21 вересня викинули 1922 року на берег коло Севастополя, викинули оцей от дрон. Підозрілий з корпусом від склопластика був. Його бойову частину, ви знаєте, підірвали, але багато якої інформації добули з відкритих джерел, добули і росіяни, і західні фахівці. Зрозуміли, що він на базі комерційних систем будується. Є така фірма Sea-Doo канадська, там от водометний двигатель сразу опознали з моделі GTX 230, 230 кінських сил. Об'єм двигателя 1630 сантиметрів кубічних. Ну, власне, зараз іде не за двигун, а за його бойову частину. Бойова частина відразу була визначена як не дуже потужна, 50-60 кг. Отут от два взрывателя від ФАБ-500 радянських російських авіабомб опознали, значить. Як росіяни на це зреагували, на цю атаку на Севастополь? Ну, зреагували вони очевидно. Вони випустили бойового дельфіна на патрулювання. Ви знаєте, що дельфіноводство в російському флоті було продовжено як дуже прибутковий і видовищний вид спорту. Для тих, хто їм займається, з 2016 року був тендер на купівлю 5 дельфінів віком від 3 до 5 років. Це їм зараз в обставинах бойових дій їм десь років по 15. Вже активних можна використовувати до 20 років, так що можна вважати, що ще вони не на пенсії. Афаліни, наскільки допомогли ці дельфіни? Ці я та дарма, Ася дарма сміється. Тому що 8 жовтня 2022 року флот вийшов в море, відновив свою активність після атаки Керченського мосту. І ви знаєте, 29 жовтня була велика атака з допомогою морських і повітряних дронів. Вважається, що 7 морських і 9 повітряних дронів атакували кілька цілей. Два морських дрони вважаються, що були збиті. А цілями ви знаєте, що був Ракетний корабль «Адмірал Макаров», тимчасовий флагман Чорноморського флоту після Москви, тральщик Іван Голубець, і ви не знаєте, подводна лодка Ростов-на-Дону класа Кіло, вона перейшла 11 лютого 2022 року ще через Босфор, один з останніх російських військових кораблів, що пройшли через Босфор в умовах мира. Атака була, в принципі, ефективна. Деталі атаки ми знаємо, що при невеликій бойовій частині невеликої ваги атакувати довелося з корми в двигателі, що, в принципі, десь три цілі були пошкоджені, що якщо навіть зміна винтів, ну, при такій, розумієте, при такій, це як от італійці подвісними зарядами атакували, в принципі, тоді бойовий процес, що можна атакувати винти, а не винти атакували, тому що ремонт винтов на адміралі Макарові буде вимагати достатньо довго часу. Що ще треба сказати? Що потім було ще кілька атак, ми зараз їх обговоримо. Гласності цей дрон був буквально в липні 23-го року, показали його на одному з українських озер західним рекламістам, західним журналістам, ну, з тим, щоб надати рекламу і щоб налякати противника збільшенням бойових можливостей дрону, тому що дрони не настільки небезпечні, в них є теж недоліки. І от почали розказати, що зробили великий страшний дрон, бойову частину збільшили до 300 кг, вагу дрону до 1000, це значить збільшили запас палива, половина частин українські. Ну, з цим не ясно, тому що ці от гідроцикли, вони фірма канадська, а для Росії, для України їх виробляли в Фінляндії. Також де вони беруть ці двигуни Ротекс, ну це, власне, справа українських фахівців міжнародної кооперації. Я думаю, що це нас не цікавить. Але поговоримо за проблему. Проблема палива, як ви розумієте. Расход у них палива великий, це морські засоби пересування. І треба 20-30 літрів, це якщо не розганятися, 20-30 літрів на годину руху, вони, власне, рахуються не в милях, не в кілометрах, а в годинах руху. Це ж морські умови морської стихії дуже різні. І в умовах атаки десь 75-90 літрів на годину. Ну, ясно, що атака коротше відбувається. Ясно, що швидкість десь вважають до 40 вузлів, але ну, це найоптимістичніші показники швидкості. Каже, розганяється з тим з 230-сильним двигуном він за 3 секунди до бойової своєї швидкості, може розігнатися з нуля до 40, навіть 50 вузлів, ну, я сумніваюсь, до 40 візьмемо цю рекламу. І тому заявлена дальність це дуже підозріло, тому що реально дальність атаки десь 150 миль не перевищувала. Росіяни після атаки на Севастополь в жовтні вважали, що це українсько-британська група діяла з Очакова і що дальність руху не перевищувала 150 миль. Неясно, яким носителем в зону Керченського моста і в зону Новоросійська вони переходять, тому що, ну, складно в це повірити. Є ще проблеми з наведенням. У цих систем є певні слабкості. По-перше, система датчиків, система наблюдення, обмежений вугол. Вони такі вразливі для атак з різних вуглів. Вони погано знаходять замасковані. Їм потрібні точні дані наведення на куди, власне, підпливати. Корабль, якщо рухається, якщо замаскований, якщо стоїть на якорі, їм потрібні точні дані наведення і зв'язок з ними, ви розумієте, що в стрімі ведеться в потіковому обміні сигналами, він ведеться в потіковому обміні сигналами, і тому на це українці кажуть, що застосували систему АЕС-256, криптошифрування, що вона не розкриється, не можна в неї вторгнутися, помішати дійствам цього дрона. Ну, наскільки це, якщо рекламують, то це, мабуть, з метою реклами і залякати. Ви знаєте, що були Оленегорський горняк атакований і Сіг. Сіг, знову ж таки, район корми, але вже не двигунів. Чи це вказує нам пробоїна 2 на 1 метр, пробоїна на зростання ваги бойової до 300 кг, я сказати не можу. Це треба порівняти з дією боєголовок торпед. Я не встиг, да й, власне, і не дуже хочу в таку спеку, але поки що, розумієте, проблемами, крім цього от данных точных наведения, необходимо постоянного канала связи з дроном в условиях його атаки і атака надводної частини. Все-таки у італійців розламувався цей атакуючий катер, ви знаєте, бойовий плавець вистрибував, і він розламувався, трохи притаплювався і підривав підводну частину. Чи вдасться українцям розробити якусь бойову часть, щоб вона підривала все-таки підводну під ватерлінію, щоб наносила підводні пробоїни, це буде дуже цікаво, якщо вдасться вдосконалити. Але принаймні бойова ефективність, вважається, що українці влаштували скільки там атак. Кажуть, що до 17 в цілому було атак українських застосуванням дронів. І коли порахувати ефективні атаки, значить, До Севастополя доплили, загнали в внутрішню бухту Севастополя. Атака на міст, атака на Сіг, атака на Оленегорський, оцей самий Горняк, на Сергій Котов і на Василь Биков. В принципі, це дуже непогана ефективність. Ми перевищили ефективність бойових катерів італійських плавців. Треба сказати, це були найславніші люди в своєму жанрі. Да, отак от їх от хусітів на цивільні судна. Але це атаки в умовах війни на військові судна. Це свідчить за ефективність такої от морської тактики України. Ну, це все викликає значні суперечки зараз. Розумієте, війна на морі – це значною мірою війна юристів. Поки що нам удалось нікого не окрисить, ні турків їхніх, те, що з атакою на Котова і на Бикова в турецькій зоні економічні. Треба сказати, що дуже вправно ми ведемо війну на морі. Всі оці частоколи, возведені юристами навколо війни в морі, успішно долаються. І, в принципі, війна на морі з точки зору військового мистецтва українцями відбувається ефективніше, ніж війна на суші. Ну, це викликає тільки повагу до чистого мистецтва українських моряків, українських техніків, які оце розробили, українських бізнесменів, які все це змогли купити. Ви знаєте, що кошт його був до 250 тисяч оцінених доларів. Комерційна версія цього гідроциклу десь 30 тисяч євро, коштував 20-30 тисяч, в залежності від варіанту і як закупити, по якій ціні. Доступні вони, ви знаєте, комерційно і в Україні є. Це успішна дуже робота наших фахівців, і ми можемо їх тільки поздоровити. Єдине, що мене непокоїть, яку загрозу ці дрони створюють для бойових дельфінів. Все-таки єдині, кого шкода в цій історії, це бойових дельфінів. Сподіваюся, вони достатньо мудрі, щоб близько не підпливати до українських бойових дронів. Отака от історія. Бай. А я піду шукати арак на таку.